Усім привіт-привіт! Ви на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Приїхала нова чудова промгрупа. Багато цікавих товарів. Бажаю вам приємного перегляду та гарних покупок. Ось така корзина для білизни пластикова, є в різних кольорах. Об'єм її 20 літрів і ціна 159 гривень. Кросівки чоловічі, літні, ціна 379 гривень. Зараз акційна, є в чорному кольорі, підошва білого кольору. 100 гривень коштують шльопанці жіночі, досить легенькі, є у двох кольорах. Такий тілесно-рожевий та яскраво-жовтий. Підставка чотирьохрівнева для взуття. Ціна 199 гривень. Параметри 64,5 на 18 см. 30 гривень коштує совок пластиковий, є у трьох кольорах. 199 гривень коштують шльопанці чоловічі. 229 гривень коштують чоловічі капці. Ось такий варіант. 179 гривень коштують капці домашні жіночі. Ось це жіночі. 499 гривень коштує комплект постільної білизни. Тут є параметри, це двохспальні. Я побачила три варіанти розмальовки, розфарбовки, скажімо так, принта цих постільних комплектів. Є квітковий, а є у клітинку, ширшу або мілкішу. 459 гривень коштує скейт. Знаю, що дуже важливо іменно колеса, які є, тож покажу вам поближче. Пристрій для видалення кісточки із вишні черешні коштує 36 гривень. Є три варіанти кольорів: чорний, рожевий та салатовий. Термометр кулінарний, електричний для продуктів. Ціна 100 гривень.
Щітка дитяча для розчісування волосся, масажна, є в різних кольорах, 60 гривень. Набір резинок для волосся в наборі 50 штук, є поєднання різних кольорів, ціна 20 гривень. 37 гривень коштує фарба для волосся Фітолінія. Спрей для тіла ароматизований, ціна 119 гривень. 4 варіанти в асортименті, об'єм 200 мл. Чохол-футляр для дрібниць, ціна 40 гривень. 50 гривень коштує ніж рибальський складний. Біоактиватор 28 гривень. 299 гривень коштує монокуляр телескопічний, алкотестер 229 гривень. Набір серветок із мікрофібри 3 штуки розміром 26 на 15,5 см 40 гривень. Набір вішаків пластикових 4 штуки. Ціна 95 гривень з прорезиненими плечиками. Рулетка 5 метрів. Ціна 43 гривні, є у трьох кольорах. 199 гривень коштує штангель-циркуль. Графічний планшет для малювання та записів. Ціна 100 гривень. Є два варіанти кольорів. Ось так виглядає планшет. В комплекті йде ручка для малювання. Сам екран чорного кольору, є кнопка, яка стирає те, що ви намалювали. До речі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, допомагайте розвитку українського Ютубу. Тут на звороті є кнопочка, якою виключати треба цей планшет. Ще одна така для творчості ігра коштує 349 гривень, це є 3D-ручка. 4 варіанти кольорів. В комплекті йдуть стержні, підставка, сама ручка і кабель для зарядки. 13 гривень коштує стаканчик пластиковий, одна штука. Чайник емальований об'ємом 2,5 літри, коштує 299 гривень. Із зображенням фруктів або квітів. 32 гривні та 90 копійок коштує ось така мильничка. Вона на підставці, два варіанти кольорів. Кухоль скляний, ціна 40 гривень. Повернули мене ці зображення десь у спогади в дитинство. Том і Джері.
299 гривень коштує кришка скляна. Цікавинка в тому, що вона має три діаметри: 24, 26 та 28 см. І менший варіант 20, 22 та 24 см. Хто має такого плану кришку, напишіть, чи зручно нею користуватися, якщо каструля меншого діаметру, ніж кришка. 129 гривень коштує ось така форма для випікання. Є у двох кольорах: темно-сірий та темно-коричневий. Бачите, яке цікаве дно в цій формі. Є прямокутна, а є кругла. Кругла також у двох кольорах. Вона така досить товста, я б сказала, бо зазвичай такі форми вони є з тоншого металу, а ця із товстішого. 70 гривень коштує набір для очищення овочів та фруктів. Два ножі різних і пластикова дошка невеликих розмірів. Є в рожевому або в зеленому кольорі з металевим лезом або керамічним. Салатник пластиковий об'ємом 3 літри. Три варіанти кольорів в асортименті, ціна 55 гривень. Ківш пластиковий складний, біло-сірих кольорів. Ціна його 60 гривень. Набір ємностей для сипучих продуктів 3 штуки різного об'єму 2 літри, 1,5 та літр. Кришка така перламутрова. Ціна набору 100 гривень. Корзинка коштує 70 гривень для організації простору. В трьох кольорах має такі проділи, їх можна переставляти в потрібному вам положенні, залишати. Хотіла показати, але одною рукою незручно. Ці проділи є з'ємні. Рушник вафельний, ціна 53 гривні, розмір 40 на 60 см. Кольори в асортименті. Капелюх рибальський, чоловічий. Ціна 80 гривень. Кольори на вибір. Капелюх жіночий із широкими полями. Ціна 100 гривень. Є світлого або темного кольору.
Матрас надувний 849 гривень. Крісло розкладне 449 гривень. Шезлонг трансформер 999 гривень. Стіл розкладний та 4 стільці 1199 гривень. Решітка гриль розмір 60 на 40 см, ціна 299 гривень. Човен, ціна 1799 гривень. Басейн 3999 гривень. Такий інструмент садовий, секатор для гілок, ціна 249 гривень. Сітка затіняюча 199 гривень. 1599 гривень коштує шатер складний. Так, хотіла подивитись параметри, на жаль, не знайшла. Тут є крісло розкладне, агроволокно 70 гривень і крісло 319. Побачила, що в кріслі є такий отвір для напоїв, можна ставити, це дуже класно. Великий набір наліпок на стіну, дитячі тематики. Є декілька варіантів. Ціна такого набору наліпок 50 гривень. 109 гривень коштують книги дитячі, серія книг «Школа чарівних тварин». Чиї дітки читають на літніх канікулах, думаю, буде гарною пропозицією ось такі книжечки. Книга «Енциклопедія», ціна 339 гривень з великими ілюстраціями, аркуші гладенькі. Є різні тематики: океан, космос, тварини та динозаври. Розмальовки. Дуже вони мені сподобались, такі незвичні. Також і вони йдуть в комплекті із наліпками. Ціна 70 гривень. Великий Вімельбух. Книга для найменших діток. Великі яскраві ілюстрації, тверді аркуші, є різні тематики. Динозаври, транспорт, мій дім, ферма, замок принцес. Ціна 169 гривень.
Така книга — чарівна книга для дівчаток. Тут багато корисної інформації для дівчаток. Як підібрати зачіску по формі обличчя, про одяг, твій внутрішній світ. Ви знаєте, я сама захотіла таку книжечку. Ціна її 199 гривень. Ще є ось такі книги, теж 199 гривень для діток. Яка чудова абетка, тільки починати вчитись читати. До речі, в сучасних абетках в першому класі немає отакого АА, АУ, там дитина має вже зразу читати текстами. І англійська мова <laughs> теж дуже гарна. Є слово, як воно пишеться по-англійськи, транскрипція, українською мовою, як вимовляється, і переклад. Майнкрафт книга, ціна 199 гривень. Карткові ігри 149 гривень. Також є багато ігор дитячих. Ось такий є набір для гри із піском. Тут є лопатки. Цей підійде і для гри на воді. Ціна набору 199 гривень. Набір для гри в піску. Сумочка, ціна 90 гривень. Такі м'які іграшки, на жаль, цінничка я них не знайшла. 479 гривень коштує іграшка сюрприз LOL. Mercedes-Benz. Автомобіль іграшковий, має рухомі деталі. Ціна 349 гривень. Дякую, що переглянули відео до кінця. Бажаю вам гарних покупок та мирного дня. До зустрічі на каналі!